Ми дуже сильно підкреслюємо важливість ітеративності підходу. Тобто ми ще на початку з клієнтом проговорюємо, що так, ми будемо факапити. Вам буде не подобатись те, що ми зробили. Але це для нас можливість дізнатися, що саме вам не подобається, і, відповідно, дізнатися, що саме вам подобається. Зазвичай це не проговорюється. В результаті людина каже: давай напишемо книгу, я тобі розкажу свою історію життя, ти напишеш. Розказує свою історію життя, письменник або редактор, або хто підхоплює через свою інтерпретаційну систему так, як він зрозумів, виписує в текст так, як йому здається красиво. Людина це читає, думає, це не то, що мені подобається, я не знаю, що з цим робити, давай закриємо цю тему і просто не будемо до неї повертатися, в мене неприємні відчуття з цього приводу. В нас через те, що ми підготовуємо, нормалізуємо факапи, кажемо, що це частина формулювання технічного завдання, погані ітерації, люди спокійно продовжують, ну, як мінімум, з меншим спротивом.